На даний час в нашій програмі бенефіціарів, хто отримує гуманітарну допомогу в місті Херсоні, становить більше 70 тисяч людей. Але вона змінюється. Питання в тому, що, скоріш за все, немає єдиної програми. В місті Херсоні діє, ну, я її так називаю, низова програма видачі гуманітарної допомоги. Людина фіксується, що вона отримала, тобто безпосередньо через гуманітарні центри. Гарячі лінії, які створені у всіх трьох районних в місті Херсоні рад. Гарячі лінії є обласної військової адміністрації, не одна, де можна задати питання і там переадресують. Є можливість звернутися до військової адміністрації безпосередньо і отримати навіть письмове роз'яснення. Щодо поранень, допомоги після поранень або дітей, або близьких, членів сім'ї. Така програма також працює в місті Херсоні. Є необхідність документально підтвердити. Але можна скористатися те, що є довідка про те, що людина попала з вогнепальним пораненням або осколковим пораненням до лікарні, це вже може бути підтримка. Створено 4 групи мобільні, це волонтери були в першу чергу. Надаємо додатковий ресурс для них особисто, для їх транспорту, які також додатково розвозять. Тільки в них, таких маломобільних, під постійним контролем більше 600 людей. Дуже вдячний волонтерським організаціям, громадським організаціям, об'єднанням, активним людям, які в місті Херсоні на даний час допомагають.